Жив був маленький червоний автомобільчик на ім'я Врумчик. Він був дуже швидкий і допитливий, любив кататися містом та вивчати дороги. Одного дня Врумчик виїхав на прогулянку. Він весело гуркотів колесами, коли раптом попереду побачив перехрестя. Там стояв великий і мудрий світлофор. "Привіт, світлофоре!" – привітався Врумчик. "Дозволь мені швиденько проїхати." Світлофор усміхнувся та відповів: "Спочатку подивись на мої вогники. Якщо горить червоне світло, треба зупинитися, жовте – приготуватися, а от зелене можна їхати." Врумчик уважно подивився. Горіло червоне світло. Він зупинився і терпляче чекав. Коли загорілося зелене, радісно поїхав далі. Дорогою Врумчик побачив маленьку дівчинку, яка стояла біля пішохідного переходу. Врумчик згадав, що пішоходам потрібно допомагати. Він зупинився і пропустив дівчинку. "Дякую, Врумчику!" – посміхнулася вона. Відтоді Врумчик завжди дотримувався правил дорожнього руху, слухав світлофор та допомагав пішоходам. А ви, дітки, теж пам'ятайте, переходьте дорогу тільки на зелене світло та завжди дивіться ліворуч та праворуч.